Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді мова у нас піде про проект, в якому ми без вкладень зможемо заробляти від нуль цілих одної десятих до нуль цілих двох десятих тонн щогодини. І в цьому відео ми розглянемо, як почати нам працювати, які дії потрібно виконувати для того, щоб тут заробити. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під відео і потрапляєте на сам сайт. Проект називається у нас meta racing. Це гра на базі Телеграма у мережі Тон. Позиціонують вони себе як Drift to Earn, тобто ганяй і заробляй, але насправді тут більше заробіток іде на тому, що ви прокачуєте свої авто і на цьому заробляєте. Ну і після того, як ви перейшли за посиланням, вам потрібно законектитись за допомогою свого телеграма. Просто ось тут натискаєте на логін Телеграм, чекаєте, поки у вас іде підпис, і далі вже у вас відкривається ваш аккаунт. Заробляти тут ми можемо двома способами. Перший — це без вкладень, ну а другий, звичайно, з вкладеннями. Давайте спочатку розберемо, як нам тут почати працювати без вкладень. Для того, щоб нам почати, нам потрібно тут отримати безкоштовний автомобіль. Для того, щоб нам його отримати, нам потрібно поповнити сюди п'ять тонн, але ви відразу їх зможете вивести собі назад на гаманець. Все, що тут втрачається, це комісії. Ну, але вони доволі низькі в мережі тон. Для того, щоб нам сюди зробити депозит, ми підключаємо свій гаманець в мережі тон, яким ви користуєтесь. Або якщо ви не хочете підключати свій гаманець, ви можете просто, натиснувши ось тут депозит, скопіювати ось цей гаманець і сюди закинути п'ять тонн. Ну а потім, відповідно, відразу їх вивести. Ну або підключити свій гаманець. Я буду підключати сюди гаманець Tonkeeper. Це натискаємо Connect, далі обираємо Tonkeeper, браузерна версія, підписуємо всі дозволи. Так, тут щоразу потрібно вводити пароль, коли ви робите якісь дії, підтверджуєте. І далі вже можете робити депозит. Натискаємо депозит, тут вводимо суму, яку ми будемо депати. В нашому випадку це п'ять тонн. Робимо депозит. Далі знову підписуємо всі транзакції в гаманці, натискаємо підтвердити та знову пароль вводимо. І все, в нас відправився наш депозит на опрацювання. Чекаємо, поки він поступить нам на баланс. Можемо оновити сторінку. Бувають, звичайно, затримки в мережі тон, тому що постійно йдуть якісь в них перезавантаження, хоча зараз набагато вже менше стали ним користуватися, так як хайп тапалок пройшов. І як бачимо, в нас вже на балансі є п'ять тонн. Далі переходимо в вклад інвентар, Card Box, і як бачимо, ми з вами отримали один безкоштовний бокс. Звичайно, він буде найпростіший, common, чи є там ще проще. І далі ми просто його відкриваємо. Натискаємо Open, Card Box і бачимо, що ми з вами отримали ось таку машину. Бачимо її Gear Score і також інші параметри цього автомобіля. Зараз прогрузиться картинка, давайте спробуємо перезапустити. І ось така машина нам випала. Ну і тепер можемо спокійно виводити свої тон назад собі на гаманець. Для цього натискаєте Withdraw. Як бачите, в мене відразу підтягується мій гаманець. Так як я його підключив, ви, якщо будете поповнювати через цей гаманець, то звичайно будете вставляти сюди адресу. Мінімальна сума виводу, як бачимо, у нас тут один тон і транзакція нуль цілих одна десята тона. Тобто хтось може врахувати, що це вже йдуть якби вкладення нуль цілих одна десята тона. Тому давайте зробимо так, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, будете моїм рефералом, ви залишите свій нік та адрес гаманця, через який ви депали сюди під цим відео, і я вам поверну цей нуль цілих одна десята тона, і у вас вийде зовсім без вкладень. Нік ви можете знайти свій ось тут. Ну і давайте я зараз покажу, що вивід насправді працює. Так, знову натискаємо вивід, вводимо суму п'ять, натискаємо Withdraw, чекаємо, поки у нас іде опрацювання. Бачимо, що у нас тут з'явилося, що ми з вами виводимо п'ять тонн. Так, давайте знову оновимо сторінку, можливо, вже кошти і поступили на баланс. І як бачите, в мене знову на гаманці одинадцять шістдесят шість, тобто вже кошти нам прийшли. Все швидко працює, не потрібно довго чекати. Ну і тепер до того, як ми можемо далі почати вже заробляти в цьому проєкті. Після того, як ви отримали машину, ми йдемо в вкладку Raids і тут бачимо, що ми можемо прийняти участь в різних рейдах, і за це нам можуть випасти ось такі винагороди. Ну, наша звичайна ціль — отримати винагороду від нуль цілих одної десятої до нуль цілих дев'ятнадцять сотих тонн, і саме в цьому рейді ви зможете приймати участь за цей автомобіль, який ви отримаєте, тому що далі вже тут потрібно мати більший скор вашого автомобіля, ну але звичайно тут уже винагороди побільше. Ну тут вже потрібні, звичайно, будуть вкладення. Один такий рейд у нас триває одну годину, для того, щоб в ньому прийняти участь. Обираємо цей рейд, далі обираємо машину, яку ми будемо відправляти, і натискаємо старт. І все, ми відправили нашу машину в рейди. Тепер сюди натискаємо і бачимо, що наша машина в рейді. Після закінчення цього таймера ви тут натискаєте «Отримати винагороди». Звичайно, гарантії немає, що вам буде випадати щогодини винагороди в тон. Це все рандомно, вам також можуть випадати і інші винагороди, це як екс пі, так і Score, і Fuel. І ось за ці ресурси ви зможете потім прокачувати свій автомобіль, або в подальшому тут з'явиться Marketplace, і ви зможете все це продати. Так що в будь-якому випадку ви будете в плюсі. Поки що тут цей marketplace, як бачите, ще недоступний, але в подальшому він буде тут доступний. І ось таким чином відправляйте своє авто щогодини в ці рейди і збирайте ці ресурси, ну або вам випадає вже тон, який ви зможете далі вивести. І ось таким чином ви можете тут заробляти без вкладень. Тепер щодо того, як тут заробляти з вкладеннями. Давайте я зараз знову закину сюди кошти на гаманець. Я виділив на цей проект десять тонн.
Зараз ми їх сюди з вами закинемо. Знову робимо депозит, підписуємо все. Чекаємо зараз, поки прийде наш депозит. Все швиденько, як бачите, прийшло. десять тонн вже в нас на балансі. Тепер ми йдемо в вкладку Shop і тут купуємо ось ці картбокси. Я буду купляти чотири картбокси, натискаємо Buy. Далі знову все це підтверджуємо. І ми їх отримали. Давайте зараз їх відкриємо. Нічого, звісно, я толкового не отримав. Переважно рар. Давайте відкриваємо Open. І бачимо, яка перша машина нам випала. Ну, тут уже скоро більше. Давайте знову відкриваємо. Тут знову щось таке слабеньке випало. Так, відкриваємо камонку. І виходить, нам з камонки випало краща машина, чим випадала з рарки. Так, і давайте ще раз відкриваємо. Ну і знову нічого хорошого ми не отримали. Ну, але тепер ми маємо п'ять автомобілів. Ми також можемо їх прокачувати, також купляти в шопі ось ці бокси. Тут є фіксована ціна на ці бокси, або ви можете купляти рандомні бокси по нуль дев'ятнадцять тонн. Я цього робити не буду, так як я поспілкувався в телеграм-чаті, і більшість тут грає так, що просто накуповують якомога більше цих різних машин, відправляють велику кількість їх в рейди, і таким чином більше вирогідність заробити той же тон, чим ви будете їх прокачувати все одно. Коли ви їх відправляєте в рейди, ви все одно їх прокачуєте. Тому поки що я також вирішив попробувати просто без їх прокачки пограти, подивитися, що з цього вийде. Ну а потім вже прийму рішення, можливо, щось додепаю і вже буду прокачувати. Ну і тепер знову йдемо в рейди, натискаємо Start New Raid і знову відправляємо наші машини в рейд. Обираємо машину, яку ми будемо відправляти, знову так само натискаємо Старт і таким чином відправляємо всі наші машини в рейд. Так, знову відправляємо. І ще одна машина у нас залишилась. Натискаємо знову старт. Все, ми відправили всі наші машини в рейд. І тепер через годину ми зможемо зайти і зібрати наші винагороди, які нам випадуть. Також, якщо ви вирішите відразу прокачувати свої машини і купувати ці бокси, їх ви зможете знайти ось тут в інвентарі. Ну і після того, як вони випадуть, ви переходите в гараж. Як бачите, в мене всі машини в рейді, тобто зараз я нічого не можу прокачати. Ну давайте вже тоді зупиню поки що відео, поки в нас пройде рейд. Через годину я повернуся, зберемо наші винагороди, подивимось, що нам випаде з цих п'яти машин і розглянемо, як ми зможемо їх прокачувати. І так, година у нас пройшла, тепер можемо зібрати наші винагороди. Тут потрібно вводити ще ось таку капчу, вводимо і збираємо. І як бачите, нам випали ресурси і екс пі. Йдемо на наступну, так само вводимо капчу і збираємо.
І знову нам випало Score і X P. Збираємо наступне. Також нам не випав тон. Збираємо наступну. Що у нас тут також не випало нам нічого. І останнє теж нам не випав тон. Ну, але все одно нам випало X P і Score. Таким чином, все одно ми прокачуємо свої автомобілі, і чим швидше ми їх прокачаємо, тим більше будуть шанси потім випадіння нам тона. Давайте зараз відправимо знову наші машини в рейд. Так, відправляємо наступну. Так, чотири я відправив. Тепер давайте перейдемо ж в гараж. І ось тут, коли у вас будуть запчастини, ви вже зможете прокачувати свої автомобілі. Робити це чи ні, вирішуйте самі. Я ще раз повторю, що я спілкувався в чаті з тими, хто, хто працює в цьому проєкті, то вони говорять, що краще придбати більше машин, ну але ви вже вирішуйте кожен сам. І ось таким чином ви заробляєте з вкладенням чи без, прокачуєте свої машини, ходячи в рейди, і, і також у вас є шанс заробляти тут тон навіть без вкладень. Вкладати сюди кошти чи ні, вирішуйте кожен сам, тому що ризики, звичайно, є. Поки що проект говорить про великі плани, ну а як все піде, ми будемо дивитися далі. Поки що проект розвивається, тому я вирішив в нього зайти. Ну ось таким чином ви можете тут заробляти з вкладеннями чи без, вирішуйте самі. Чекаємо відкриття вже самого маркетплейсу, на якому ми зможемо продавати як ресурси, які ми отримуємо, так і самі авто, які ми з вами за цей час зможемо прокачати і потім вже продати дорожче, чим ми їх придбали. Так що, кому цікаво, заходимо в проект і починаємо працювати. Нагадаю ще раз, хто зайде по моїй реферальній ссылці, буде моїм рефералом, пишете свій нікнейм та гаманець під цим відео, і я вам поверну комісію в розмірі нуль цілих одна десята тона. Але для цього, звичайно, ви повинні перше бути моїм рефералом і виконати умови, поповнити і вивести свої кошти для того, щоб отримати свій перший автомобіль. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.